У світі, де все більше і більше нашого життя проходить онлайн, питання захисту персональних даних стає все більш актуальним. Щодня ми ділимося з інтернетом безліч інформації про себе: ім'я, прізвище, номер телефону, адреса, фінансові дані. Чи замислювались ви, куди йде ця інформація?
Привіт, мої дорогі! Нещодавно я зіштовхнулася з ситуацією, що хотіли викрасти мої дані. Мені стало цікаво, у скількох тернополян була така ситуація і чи вміють вони захищати свої дані? Добрий день, чи можна вам задати декілька питань?
Добрий день, так.
Як ви вважаєте, чи добре захищені ваші дані?
Я вважаю, що так, адже в мене майже всюди стоїть двоетапна перевірка, і в мене всюди приватні аккаунти.
Ну, частково.
Чи зіштовхувались ви з проблемою захисту ваших даних?
Інколи так.
Це треба показати в телефоні.
Я не зіштовхувалася.
Я теж.
Ну, звичайно, зіштовхувався.
Так було, до мене дзвонили, казали, що я виграла 30 тисяч і просили дані картки. Я просто вибила.
Як ви ставитесь до того, що компанії збирають ваші персональні дані в обмін на промокод та знижку?
Ще раз це питання.
Ну, я не знаю, куди вони можуть це використати і залежно яку інформацію повідомляти.
50 на 50. Було б добре, якби вони уточнювали, куди наші персональні дані потім будуть використовувати.
Дуже негативно, тому що компанії перед тим, як збирати персональні дані, мали б зі мною це узгоджувати, а вони цього не роблять.
Які, на вашу думку, найбільші ризики пов'язані зі збором та використанням персональних даних?
Є просто дуже багато шахраїв, які просто мають мету нажитися на людях або там на старших людях, які ще не сильно розуміють.
Можуть набрати кредитів, якщо ти там багато своїх персональних даних залишиш.
Можуть шантажувати, можуть викрадати.
Як, на вашу думку, можна захистити ваші дані?
Не один той же самий пароль просто ставити. У мене майже на всі програми різні паролі стоять.
Мені здається, по-перше, треба часто змінювати пароль і не з усім погоджуватися, читати перед тим, як я погоджуюся.
То питання на засипку.
По-перше, нікому їх не розказувати.
Якщо це стосується саме паролей, то їх ніде не записувати, зберігати все в пам'яті, в голові.
Думаю, що менше їх розповсюджувати в соціальних мережах.
Раз в півроку змінювати пароль.
Не переходити за невідомими посиланнями.
Ну та клепку в голові мати.
Ну, наприклад, після того, як отримали посилку, потрібно накладну порвати або замалювати, щоб не було видно даних.
На основі відповідей опитаних людей я хочу показати, як застерегти себе і захистити свої дані.
Добрий день, це менеджер Приватбанку.
Алло, добрий день.
Хочемо повідомити, що вашу карту заблоковано. Для відновлення карти назвіть, будь ласка, термін її дії та CVV-код.
Ніколи не надавайте інформацію про свої картки третім особам, навіть якщо вони звертаються до вас нібито від імені банку.
Добрий день, хочу замовити у вас телефон OLX з доставкою.
Добрий день, звичайно, оформляйте в додатку.
Ось посилання.
Ніколи не переходьте за невідомими посиланнями.
Гроші вперед.
Дані у вас в телеграмі.
Так, номер телефону.
Що сталося?
Блін, треба пароль.
Добре, що в мене вімкнена двоетапна перевірка, і я можу відновити свій аккаунт. Де мій гаманець?
О, хтось гаманець загубив. Скільки карток?
Швидко дзвони в банк, щоб не вкрали гроші з карти.
Добрий день, я загубила гаманець з картками вашого банку. Заблокуйте їх, будь ласка.
Ну що ж, мої дорогі,
Сподіваємось, це відео допоможе вам уникнути ситуації з викраденням даних.
Все ж, якщо ви потрапили у таку ситуацію, будете знати, як діяти.